Чия шапочка? Лежала на стежці червона шапочка з голубою китичкою. Кралася кицька за мишкою, побачила шапочку. Няв-няв, мила шапочка. Натягнула кицька шапочку на голову. Не чути її, як мишка шарудить у куточку. Няв, як прикро, шапочка вушка затуляє, засмутилася кицька. Віддам шапочку півникові. Кукуріку, зрадів півник. Прекрасна шапочка. Надів її. О, яка прикрість, мало не розплакався півник. Шапочка закриває мій гребінець. Ніхто мене не називатиме більше півником-братиком, золотим гребінчиком. Му, дай мені приміряти шапочку, попросила корова. Начепила вона шапочку і глянула в корито з водою, як у дзеркало. Ні, на моїх рогах шапочка не може триматись. Тут нагодився песик. Приміряй шапочку, сказала корова. Надів її песик. Рррр, ця гарна червона шапочка мені не підходить. Мої вуха завжди повинні стояти сторчма, щоб краще чути. Я охороняю двір. Поклав песик шапочку на ганок і сів поруч. Вийшло на ганок малятко, побачило шапочку, з радощів на одній ніжці застрибало. Дякую, песику, подякувало малятко. Цю червону шапочку з голубою китичкою мені мама подарувала, а вона загубилася. І одягнуло малятко шапочку. Якраз шапочка йому прийшлася.